Мої вітання з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас 12 листопада 2024 рік. Коротеньке зроблю відео екскурсії по садочку, подивлюся і вам покажу, як дозрівають мої цитрусові плоди, як деякі квітнуть уже орхідеї. В садочку атмосфера дуже така казкова, дуже комфортна температура, рослинам дуже добре. Перший, як завжди, мандаринчик, він дуже добре дозрівають плоди, отакими гроздічками висять. Це мандарин, я вже говорила, Кіпер. Прийшов він з такою назвою і, мабуть, один із ранніх сортів. Наливаються мандаринчики, я думаю, вони солоду наберуть і будуть гарно забарвлюватися в помаранчевий колір. Ну і першим із цимбідіумів розквіт, оцей жовтий мій цимбідіум, він дав 6 чи 7, 8 навіть отаких квітконосів. Перший квітконос вже відкрився. Я надію, що буде таке букетне, гарне квітіння цього цимбідіуму. А явище висять плоди і чимало плодів. Одні більші, другі менші. Я дивлюся, що вже ось один плод дозріває. І я думаю, що у нього буде таке продовження плодоношення, тому що на верхніх гілочках ще дуже маленькі плоди, я думаю, що вони дозріють. Я сьогодні зупинюсь тільки на тих плодах, на тих деревах, на яких є плоди. От уже міняє колір забарвлення рука буде, дуже великий плід. І я надію, що він швидко набере і колір, і дозріє, щоб все-таки провести дегустацію його. Я думаю, що зробимо з нього цукати. Забарвлення також міняє і памело, але дерево, я вже вам говорила, воно трошки, ну, це більше всього, що воно хворовате, але плід наливається і листочки поскидало. Будемо надіятися, що він дозріє і буде все з ним добре із цим памело. Дозрівання вже почалося, вже колір почав міняти. Ну, на інжирі ще є плоди. Будемо дивитися, чи вони дозріють, чи ні. Багато ще фіг висить, деякі навіть вже попадали. Потрібно підібрати. І поступово ще інжир дозріває.
Дуже гарні вже плоди у лайма Таїті. Вже видно, що він гарно достиг. Можна його навіть обірвати, але він поки що плоди не скидає. Дерево росте. Я думаю, що плоди ще йому не мішають, вони тільки-тільки дозріли. І поступово ми зриваємо. Гарне дерево і дуже багато урожай хороший він дав в цьому році. Плоди вже видно по них, що вони такого салатового жовтого кольору, вже набрали своє забарвлення. І я вже вам говорила, що ми давненько вже їх їмо. Ну і з кислих цитрусів от дозрів уже карубаро лімон. Він ще не зовсім такий жовтий, щоб гарно вже забарвлення жовтого набрав. Але плоди видно, що дозрівають, і скоро вже будемо їсти, зривати лімони сорту Карубаро. Він також гарно нав'язав плодиків, вони не дуже здорові, але для сім'ї хватить для чаю, почаювати і посмакувати такими гарними цитрусами. Сіра кузана. Плоди також вже починають наливатися, але деякі он зовсім ще зелененькі. Туди далі висять от ще зелені плодики, тому поступово, я думаю, всю зиму будуть дозрівати лімони. І також у мене от поряд стоїть це лімон Лунаріо. От такі гарні плоди, і вже також наливаються. Сюди в чащі важко пройти, але я <clears throat> попробую зняти. Ну от, такі гарненькі плодики, і деревце не велике, але зав'язав він 8 плодів, і вони непогано дозрівають і наливаються. Ну, поближче зніму, це лімони Карубаро. Отакі жовтенькі смаколики. Це лімон Лунаріо, він ще весь зелений, але щось на ньому 2 або 3 плодика. Я вже бачила такі більш жовтіші, от два лімона, ці, що внизу, вони висять, ті більш активно дозрівають, жовтого забарвлення вже майже. Плоди ще зелені, дуже їх багато. Там з іншої сторони я бачила маленькі зав'язані, тому він це лімон, який поступово дозріває, він і цвіте, і в'яже плоди, і Більші, менші, і на цьому дереві можуть висіти і зелені, і стиглі, і квіти. Гарний лимон дуже і смачний. Ну, орхідеї також в хорошому стані, вони активно деякі ростуть, деякі відпочинок у них, вони не в стадії росту. От ще моя квітне та пахучка, яка я вам показувала, вона вже квітне дуже довго, тому що на ній було 4 квітконоси і квіти ще держаться. Два квітоноси відквітли, а цих ще два осталося. От така краса. В садочку все добре. І в наступному відео я вам покажу, як я укриваю зараз на зиму інжири, гранати. Підготовка йде, ми ще не вкрили їх повністю, але я вже інжири пригнула у короба, а над гранатами чоловік робить укриття. На цьому я хочу закінчити своє відео. Дуже вдячна всім за підтримку, хто пише коментарі, хто зі мною спілкується, хто дає якісь підказки. Ну, ділимося досвідом, друг у друга запитуємо, як правильно, що правильно робити. Тому всім вдячна за консультації, які ви мені даєте. Всього всім найкращого, здоров'я вам і вашим сім'ям і якнайшвидшої нашої перемоги. До побачення!